Квартира без глянцю для тих, хто любить реальність більше, ніж ремонт. Площа достатня, не настільки велика, щоб заблукати, та й не настільки маленька, щоб ти вдарявся мізинцем об ліжко. Балкон – класика жанру. Старий, облуплений, проте з яким виглядом? Паркет з характером, але це не дефект, це аутентичність. Лампочка, вона одна, але справжня. Не суди її за відсутність плафону. Ти ж також не ідеальний. Стіни трохи зелені, трохи нічого не вирішили, трохи білі. Гардероб для всіх речей твого хлопця. Ідеальне місце для твого релаксу. Ванна, душ. Трон цієї квартири – місце переговорів. Кухня мрії для жінки, яка любить готувати. Це не просто квартира, це стан твоєї душі. Якщо ти додивився це відео до кінця, ти маєш її купити.